Я так зрозумів, що ця гучна, гучна, принаймні для журналістів-розслідувачів, історія про поліграфкомбінат «Україна», крадіжка, Степанов там і так далі, і про повернуті гроші з Франції, це ваш колишній підрозділ, чи ви особисто займались і, і так далі. Це для мене це дуже цікаво, тому що наша редакція «Наших грошей» займалася цим поліграфкомбінатом України ще з часів раннього ЄДАПСу, і там постійно крали. От ніхто ніколи там не міг відкрити, розкрити щось. І тут я раптом бачу, що не лише розкрите, а ще й доведене до повернення коштів. Але дуже скупі були прес-релізи набу, чесно кажучи. Тобто навіть були якісь картинки, але слабо зрозумілі, бо там і Естонія, і Франція, і, і, і так далі. І, і справді такий гучний ще й корупціонер, який був і в Мінздоров'ї, і в Одеській адміністрації очолював, а потім в цьому поліграфкомбінаті України, на жаль, ще не зловлений. Можете нам розповісти, як це, так, щоб і люди зрозуміли, бо я так знаю на п'ятдесят процентів, а, а, а люди ні.
А, так, я розповім лише те, що вже раніше повідомляв, але як керівник органу досудового розслідування, коли я мав право розголошувати цю інформацію, тому якби я обмежусь лише тою інформацією, яка так чи інакше була повідомлена, але насправді її було значно більше, ніж скупі прес-релізи. Так, я вважаю, це гарний успіх команди, яку я мав честь очолювати. Це робила група людей, дуже розумних, креативних. І, якщо коротко, відбулася наступна, наступна подія. Крім цього, це є...
Ну, в чому був злочин? От сама історія.
В чому був, значить, злочин був в кількох ітераціях. Перше, поліграфкомбінат закуповував...
Я нагадаю, поліграфкомбінат «Україна» – це державний комбінат, який має право робити всілякі державні речі. Акцизні марки, паспорти, посвідчення водія і так далі. І більше ніхто.
Так, так, так. А поліграфкомбінат «Україна» закупляв захисні елементи в іноземних компаніях. Значить, для того, щоб отримувати надприбутки, була створена фіктивна компанія в Естонії, значить, яка, ну, так звану маржу, тобто вона була, ну, скажімо так, завищувалась вартість.
Корупційну маржу.
Це був перший епізод. Завищувалась вартість і е, далі е, воно йшло по завищеній вартості.
Тобто естонці купували у виробника і пер...
Так, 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 так.
псевдоестонці це
Вони купляли у виробника і далі продавали це на поліграфкомбінат, а якби поліграфкомбінат укладав цей договір безпосередньо з естонською компанією. Плюс е, поліграфкомбінат, відповідно до діючого законодавства, він здійснює свої закупівлі, не на, на нього не розповсюджується закон, який передбачає Прозоро.
прозоро.
Так. Значить, і це було перше, там півмільярда збитків, наскільки я пригадую.
За цим фактом було далі кошти виводилися в багато різноманітних юрисдикцій, там близько чи семи, чи вісьми було, через які вони проходили.
Ого.
А їх повністю вдалося детективам відслідкувати, вплоть до того, що особа, яка оголошена підозру, вона їх навіть декларувала в своїй офіційній декларації. І,
Тобто, чи правильно я розумію, умовна естонська компанія перекидала на якісь там віргінські, а, а віргіни тупо платили гонорар нашому чиновнику, і він це показував, чи як це?
а, ну, була проведена оборудка, яку інкримінує досудове розслідування в контексті того, що чиновник продав за дуже суттєво завищеною вартістю актив у вигляді кар'єр, який де-факто, ну, неактивний і його вартість значно нижча, там, за півтора мільйона доларів.
Угу. Угу.
Інші компанії. Тобто, ну, зовні воно виглядало ніби нормально і якісно, але по факту це були ті кошти, які надійшли від цієї естонської компанії через багато-багато юрисдикцій. І отриманий дохід був офіційно задекларований. Це була, це був один напрямок розслідування, а потім детективи допрацювали значно цікавішу схему. А це те, про що в подальшому була комунікація, коли були запатентовані в тому числі державні символи України, герб і інші в Європейському бюро патентів. І надано в якості неправомірної вигоди від суб'єкта, від юридичної особи іноземної особі, які оголосили підозру, право, ну, інтелектуальні права, інтелектуальні права на ось ці елементи, тому що там була своя специфіка, вони були захищені.
Використання.
І далі особа отримала сім мільйонів доларів в якості роялті.
Як роялті.
Ну, тобто, і тут от я вам казав про попередження злочинів і причини і умови, і коли ці факти були виявлені детективами, це ще був двадцять другий рік чи двадцять третій, було одразу вжито заходів, тому що кошти йшли. Було вжито заходів і змінено повністю, ну, захисні елементи усіх документів. Тобто з моменту ініціативи нашої команди у всіх документах стали інші елементи. Ну, це для того, щоб припинити цю сплату. Значить, а тепер щодо повернення коштів, ну, я вважаю, це, ну, це факт, це вперше в Україні такий якісний результат саме фінансового розслідування, коли Були встановлені, ну, і кошти, і всі причетні особи. І французька прокуратура звернулася до відповідної юридичної особи з позовом в суд, який за результатами засідання прийняв рішення про відшкодування України там три і три мільйона євро. Тобто і ці кошти, от вони...
А яким чином французька компанія була там замішана, так би мовити?
А, ну, вона була задіяна якраз особою, яка, якій оголошена...
Тобто вона була в ланцюгу цьому великому.
Так, так.
Угу.
Тобто і це дуже гарний приклад професійної роботи. Це була створена міждержавна слідчо J Investigation Team, джит, тобто спільна слідча група.